Багато легендарних художників, я знаю, що вони творили під впливом різних речовин. Ти щось пробувала таке творити, витворяти?
Ні.
Взагалі?
Я за чистий розум. Коли я пишу картини, я погружаюся, для мене медитація, я погружаюся в якийсь такий стан, що мені не потрібно. Взагалі не дуже люблю алкоголь і взагалі його не люблю.
Окей, добре. Можливо, твої колеги тобі щось розповідали про те, що от чим відрізняються картини, написані на чистому розумі, скажімо так, і які написані під впливом речовин, скажімо так.
Ну, ми іноді бачимо картини такі, знаєш, бред сумасшедшого.
Мені просто цікаво, як воно. Угу.
От вони написані під впливом чогось. Можливо, емоційних якихось станів, можливо, психотропних станів.
А Пікассо, він під впливом чогось?